Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Почали кашляти по-дорослому?
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Хто першим доставить файл? Поки шаттл долає гравітацію Землі, файл Vodafone, мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Vodafone – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Vodafone.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення. Лише 5 хвилин. Сйоз.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключайся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з B6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися. Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
Увагу на ціну.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Даруй усмішку світові. Просто кохай, тримай серце відкритим. Щодня, щохвилини, цінуй прекрасне. Золотий вік, почуття прикрашають.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Даруй усмішку світові. Просто кохай, тримай серце відкритим. Щодня, щохвилини, цінуй прекрасне. Золотий вік, почуття прикрашають.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Якби стрес міг на вас поскаржитися.
З'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому.
З 2 грудня.
Сюрприз, сюрприз!
Нова ведуча «Кохання на виживання»
Висока дівчина, струнка.
стане для пар
У мене дещо для вас є.
психологом,
Таке враження, що я бачу двох дорослих людей, їм подобається страждати.
прокурором
Подивись мені в очі.
Ні.
та другом.
Вас стільки протиріч, чому ви досі разом?
«Кохання на виживання». Новий сезон. Нова ведуча з 2 грудня о 22-й на новому каналі.
Лейс. Люблю за відбірну українську картопельку і за ніжний смак соковитого краба люблю. Лейс. Люблю картопельку з крабом.
У вівторок. Дві фінальні гри.
Я дождався.
Профі.
Я собі стою спокійно, нікого не чіпаю.
Джокер.
Я не знаю, чого від вас очікувати.
І всі, всі, всі.
Girls Power.
Категорія.
Я обираю рослини.
Пограємо в бестселери.
Хто підкорить поле?
Да Вінчі.
Лев. Пупс.
36.
Пас. Пас.
Серйозно?
Поле. Дві фінальні гри. У вівторок о 20-й. Гра, в яку грає вся країна.